Всіх вітаю, мене звати Оля, рада вас вітати на моєму каналі. Запрошую вас подивитись найчисельніші мої бренди. Переходимо з вами до наступного бренду, і це Xerjoff. Швиденько пробіжимося, бо майже на все я вже робила огляд. В мене тут скільки 9 ось таких мініатюрок по 15, вони продаються на ось сайті офіційному. Ось в таких коробочках по 3. Деякі можна зібрати, деякі фіксовані. Найвдаліший це ось цей. Ось від них коробочки. Це єдиний, до речі, який був так індивідуально мініатюрки упаковані. Це Begum. Про таку троянду. Так, у них у всіх є мускус, але отут мускус у всіх трьох мені подобається. Це така пудрова троянда з мускусом <laughs> Herba Gold. Це варіант Ерби Пури, але про манго. І Віакавура, тут є така цікава нота шоколаду, вона робить цей аромат оригінальним. Це найвдаліша трійця. Це їхня, так би мовити, експериментальна трійця. Вона поки що доступна лише у таких, ну, зараз вже, мабуть, недоступна, трьох маленьких мініатюрах. І просто вони, бачите, називаються 1, 2, 3. Мені найбільше подобається ось другий, це таке мигдалеве молочко для тіла. І ось ця остання трійця, яку я купила, Полонія, Муза і Purple Accento Overdose, Accento Overdose. Найбільше мені подобається Муза. Так, найулюбленіший з усіх Xerjoff це Мамлук, це два флакони. Один і той самий аромат, це про такий тваринний мед. Це мед і тваринні ноти. Щось в ньому є таке, мабуть, тут є уд, так, бо це Oud Stars Collection, тобто колекція з удом. Уд тут тварини, тут такі конячки, все як треба, солодинка така специфічна. Я просто втрачаю розум від цього парфуму, бачите, його задублила. Одного в мене там, мабуть, треть флакони, а цей повний. Ну, просто обожнюю. Якби треба було залишити десь 5 ароматів всього в колекції, Мамлук був би серед них, це однозначно. Дві димки для волосся, ідеальний букет і Дама Б'янка, я про них вже розказувала. Дама Б'янка, з нею я не товаришую, тут солод, цей дивний фрукт цитрусовий, як він, кумват, так?
З букетом Ідеаль я товаришую. Жалію, що не взяла його все ж таки у вигляді парфумованої води, тобто у звичайній концентрації. Це така кориця, квіти, насичені спеції, гарний. Зараз дуже люблю Dolce Amalfi. Минулого року, цього року ношу його. Подобається він мені. Це таке фруктове, скажімо, айвове варення, ладан, гвоздику я ось нещодавно почула. Гранбало я не подружилася з цими мускусними квітами, він мене покидатиме. І найкраще поки що гвоздика, яку я для себе відкрила її вже давно, це ще в старенькому флаконі Casamorati 1888. Ну і ось в таких білих коробочках маленьких, ось таких. Тут мої чисельні семпли. Ось ми пробіглися з вами по моїй колекції Xerjoff. Ще хочу Golden Dallah. Це аромат такий серйозний, характерний, гучний, з нотою кави, спеціями, деревиною. Дуже він мені запав в душу. Ось він в мене зараз єдиний, що залишився в хотілках з Xerjoff. Переходимо до іншого бренду. Ми продовжуємо огляд моїх брендів, які представлені найбільш чисельно в моїй колекції. І, як ви помітили, один з найулюбленіших брендів і такий, яких я маю досить багато флаконів, це Ormonde Jayne. Давайте я коротенько розкажу. Я сюди принесла і тревели, і повноцінні флакони. Повноцінних флаконів, до речі, маю небагато. Маю тревели і досить багато в мене було пробників. Ось тут 4 пробники з таких з набору. Вони називаються Petit Four, ну, тобто як маленькі четвернята. Вони йдуть по 4 по 2 мл пробірочки. У мене було декілька таких, які мені не подобалися. Я їх пороздарювала, коли обмінювалась, коли продавала флакони. Просто так. І от, до речі, в першому такому наборі мені попалася царіна і <laughs> сталося таке кохання з першого затесту. От таких в мене було 3, мабуть, вже. Зараз покажу, як вони виглядають. Це такі Discovery сети з пробниками, з семплами також.
До них йде зазвичай такий вкладиш з описом парфумів, які входять вони до цього сету, вони є різні. Цей сет поїде, я сподіваюся, в Україну. В нашій групі у Фейсбуці, яка існувала до війни досить активно, я робила такий, ну, розіграш цих Discovery сетів, і дві дівчини виграли. Одній мені вдалося переслати, а іншій я не встигла, бо почалася війна. І так ми з нею досі не списалися. Я сподіваюся, що з нею все гаразд, коли в мене буде можливість передати в Україну парфуми, я спишуся. Він ось лежить, нікуди не дівся і чекає на неї. Дійсно сподіваюся, що в неї все гаразд. Так, далі, давайте, мабуть, покажу вам. Так, тревели. У мене був ще один, я не пам'ятаю, який ладанний якийсь, я його віддарувала. Ось такий, це індус. Звичайно, я буду на Ormonde Jayne робити ще огляди. Зараз покажу. Ні, не покажу, не хоче він звідти випадати. Вони всі мають отакий вигляд. Що незручно, що в них ось так позначена назва парфуму, а не збоку. Треба діставати і таким мілесенько відшукувати, що то за парфум. Так, це індус такий святкового літнього вечора для мене аромат. Коли ви перед тим, як йти кудись на вечірку, прийшли у літнє кафе або бар і п'єте коктейль, от для мене це такий настрій парфуму. Це в мене Discovery Set 5 по 8 ексклюзивів для найбільших універмагів світу, який вийшов минулого року. Довго він до мене їхав, перший загубився, вони мені його переслали, і ось нарешті він в мене, але він став моїм, чесно кажучи, розчаруванням, бо, в принципі, жоден з представлених парфумів мені в ньому не подобається. Зараз вони випустили сакуру з цього набору в повноцінному флаконі, яка доступна на їх сайті. Не знаю, чи ексклюзивно на їх сайті, чи буде у всіх бутіках представлена, але ні. Ну, я розкажу Про цей набір пізніше. Це моє єдине розчарування про Ormonde Jayne. Тобто я, звичайно, коли буду розказувати, я ще про це скажу, що да, <laughs> не все, більшість мені подобається, але, звичайно, не всі аромати. Але знаєте, що мені не подобається, що все більше і більше нових саме ароматів Ormonde Jayne мені не подобається. Вони взяли також курс на оці мускуси нові, я скажу, які в них мускусні аромати, коли буду робити огляд. І це не гарно. Так, у мене такий самий є набір 4 по 5, це вже другий. Перший в мене був такий старенький, там була друга упаковка, тут ще був інший малюнок упаковки. Так, а зараз вони всі от в такій упаковці. Там були чорні флакончики матові, такі з золотим написом. А тут такі стандартні, ой, вибачте, палець поставила. А тут стандартні такі пробірки. І от знову ж таки написано назва знизу на пробірці. І вони з такими ковпачками. Просто такий travel. Це, звичайно, Eau de Parfum Царіна. Тікає від мене ковпачок. Хоча, знаєте, що було дуже дивно з цим набором? Я замовила собі Eau de Parfum. Приїхав цей набор, і в нього рукав написано Царіна Парфам, як у інтенсиву. Я передивилася, дістала пробірочки, і тут написано Eau de Parfum. І пахне він як Eau de Parfum. Тобто це є Eau de Parfum, чому рукав парфам, не знаю. І побачила нещодавно в українському розпиві в одній з груп розпивали Царіну інтенсиву, але написано було, що то розпивають просто Царіну. Але ви маєте на увазі, що вони хоч і дуже схожі, але все ж таки пахнуть по-різному, там трохи є різні ноти і ну, все ж таки це два різних парфуми, тому уточнюйте. Бо хазяйка розпиву казала, що це просто Царіна, і опис поставила просто Царіни, а на флакончику була Царіна, на фото флакончика Царіна інтенсиву. Так, у мене ось він приїхав нещодавно, цей набір, це мій дубль, тому що я, ну, такий дубль не справжній, тому що я майже закінчила свій минулий набір. Так, і три повноцінних флакони. Так, вони, кожна має таку книжечку, але так як я ці флакони досить часто відкриваю, десь ношу, показую, знімаю. Бачите, від Serena Intensivo, це найбільше його зараз носю, це він. Serena Intensivo, ось він. Десь я вже заділа цю книжечку. Так, це ваніль Ірис і Дірис, і це відомо вже вам Teifo de Parfum. Це така пудрова троянда, я про неї вже розказувала, зі спеціями. Мені навіть вона віддає чимось таким зелененьким. Це дуже витончений ваніль з ірисовими нотами. У залишку дуже гарно пахне, особливо на наступний день мені подобається на волосі, коли прокидаєшся, наприклад. І у шлейфі дуже гарно. І, звичайно, Serena Intensivo, це золото моє у флаконі, це пудровий, от справді пахне дорого, пахне витончено, пахне гідно. Ну, це просто найрозкішніший, найвитонченіший і найвишуканіший парфум для мене. Ось така моя колекція Ormonde Jayne. Чи я ще щось хочу? Я ще хочу один парфум, який в мене тут є у пробнику. Зараз покажу вам. Це Isfarkand Elixir. Ось він. Він дуже свіжий, також дуже тонкий, але він такий найлегший, мабуть, з усіх, що тут представлені. І літом він дуже гарно розкривається, такий шлейф нього свіжий, але трошки спецій так відчувається, тобто він такий з цікавинкою, то ще його ось точно хочу. Можливо, ще щось з новинок я спробую, мені сподобається, але поки що, ось окрім цього, все, що хотіла, маю. Переходимо до наступного бренду.